Так, історія з фарбою. Наступна серія. Я все-таки здаюсь, пензличком мені фарбувати ніяк не вдається, воно береться отакими хвильками, дуже незручно. Тому я зараз знайшов контору, яка закачує фарбу у балончик. От я зідзвонився і вони чекають. Того дня я взагалі не встиг доїхати до магазину з заправлянням фарби у балончик, але зараз я все-таки доїхав. Жінка ходить, намішує фарбу, підбирає, бо по оригінальному коду вона трохи заяскрава, засвітла. Підбираємо, дивимося, що буде. Потім закачуємо. Я усю дверку отак от перетираю. Мабуть, трьохтисячку або, ну я подивлюсь, коротше, перетираю і перепиляю. Ще в них лак куплю. О, це схоже. То у вас десь заготовки є?
Ага, воно є. Коди просто вже на пам'ять.
І десь за п'ять хвилин у мене є фарба, чітко відтінок, не по коду. Будемо дивитися, що потренуюсь. І якийсь там нормальний лак. Мені навіть підказали, як це треба перетирати, напиляти, з якої відстані, що, як зробити, щоб апельсинова корка співпадала, що робити з поліруванням, ну, коротше, взагалі. Поки що магазин подобається, подивимося на їх продукцію. Коротше, маленький спойлер, мені просто увірвався терпець. От я пішов, от, зробив два тестових місця. Одне не затирав на машині, от, а інше прям затер по технології, прям як треба. І перепилив е, з фарбою з балончика. От завтра буде сонце, от я буду дивитися, от що з цього вдається. Якщо все добре, то мені неймовірно пощастило, і все. А що я знайшов? Справжня машина е, німецького Д С Н С, чи як його? Нотруф, ну, може, і ще там когось. Прикольно, прям така п'ятірочка, універсал з мигалками, прям все, що треба. Це Алея слави Героїв. Сьогодні День захисника. І ми дуже вдячні. Ззаду концерт,
От тут давай.
а це по всій алеї. Скільки ж їх? Які у нас новини?
Та ніяких.
Ніяких. Нічого такого. Ні, ну чо, якісь же ж новини є.
Ми типу бували в Велмарті.
Да, Велмарт.
Велмарті.
Велмарт — це супермаркет, який схожий на Амстор десь так років десять назад.
Мені на Ашан.
Ну, або Ашан, так.
Так, Занька, жінки також воюють.
Що ще? Дуже швидко змінюється настрій. Ми пройшли, хотіли морозива купити, а потім дійшли до кінця, зрозуміло, як багато, які молоді. Вони всі.
Ідемо назад, нічого не купили. Фух. Так, попередній результат фарбування балончиком. О. Якщо отак. Нема, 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 нема. Нема, нема. Щось видно. А тут перехід, буду затирати. Так, ну колір мені подобається. Єдине, що погано, тут я перетирав і тут трохи видно висоту. Але у мене є лак, тому я сподіваюся, просто нехай нерівності будуть під лаком. І такі от цяточки я буду прибирати. Оце я випадково перепилив засильно. От, але мені дуже подобається точне покриття в кольор. От, до прикладу, отут нічого не фарбував, отут фарбував, отак от. Або навіть отак, оте, що буде під лаком. І тут. Тут взагалі не зрозуміло, де було фарбовано, де не було фарбовано. Дуже подобається.